Колеги, вітаю! З вами Duxa, і сьогодні ми розпочинаємо летсплей по новій грі Tempest Rising. Це також ар ті ес-очка, як і StarCraft два, по якому у нас зараз іде летсплей. Е, Ця гра абсолютно нова, а, на відміну від StarCraft два. Вийшла вона позавчора. І це така класична ар ті ес-ка, дуже багато взяли розробники з серії ігор Command and Conquer, і вони самі про це кажуть, тому має бути цікаво. Відгуки схвальні, понад вісімдесят вісім відсотків позитивних відгуків у Стімі. Треба брать да грать, треба тестувати. Е, почнемо ми. Ну, хто грав відразу в е, Tiberium Wars, скажу, що оці глобальні сили захисту, ну, це типа джі ді ай було в, в англійській версії гри Command and Conquer, е, Tiberium Wars. А тут, а, а в російській локалізації це були ге ес бе. А тут вони вийшли ге ес о. Ну, коротше, точно, точно з якимось наміром це робилося, впевнений, бо багато чого копіювалося, якось видозмінювалось. Почнемо саме за добрих чувачків. Ось, е, міротворці, таке потужне слово тут використали розробники. Е, гарно навчені, у них є гроші, спеціалізуються на аналізі та, е, знищенні, е, е, загроз на полі битви. Використовують передові технології зв'язку, щоб завжди на один шаг, е, бути поперед противника. Клас. Е, так, це в мене була тестова. Я просто тестив, як мене буде чутно на фоні гри. Називаємо Duxa. Duxa ю ей. Е, складність вибираємо найбільшу. Е, і будемо дивитися. Української локалізації, на жаль, немає. Озвучку ми в цій грі використовуємо англійську, бо, знову ж таки, якщо в StarCraft я був, я був упередженим в озвучці, бо я знав, що російська прям добра, то тут я не знаю, яка російська, тому для мене взагалі не критично. Але оскільки гра нова, я не знаю, що робити, то розуміти мені текст потрібно. Тому, е, граємо з російською локалізацією. На жаль. На жаль. Е, хтось заважає, е, збирати Темпест. Це такий місцевий ресурс. Якщо в Tiberium Wars це був Тіберій, то тут це Темпест. Е, і наші люди, е, думають, що в цьому замішана якась династія. Треба відбити позицію і утримувати її. Е, очікує, е, мобільної, е, будівної платформи. Потім ми будуємо базу і збираємо ресурси. Знищимо всі сили династії. Почнемо з першого ролічка.
Commander, good of you to join us. Gotta say, your file was a pretty impressive read. I'm Colonel Fisher. You'll be reporting directly to me. We could certainly use someone with your track record. Intelligence has a situation brewing in, uh, full... Uh, In Iceland. We have routine Tempest harvesting all over the grid, but some of the lights are going out, starting from the east coast.
Трошки переплутав.
If you ask me, I reckon it looks deliberate. I want you to do a sweep of the area and flush out any Dynasty forces you might find. Remind them that the G D F isn't to be trifled with. I'll link your control interface to the battle network. If you've got any questions, now's the time to voice them.
А, боже, ми тут можемо репліки вибирати в е, відео. Ого. Е, чи є ще якісь дані про династію?
Despite what you hear in the news, the Tempest Dynasty isn't actually led by Domovoy Malkalin. You've seen his face.
Домовой Малкалін.
He's a figurehead, being puppeted around as a mascot. All because he founded the dynasty, gave his people something to focus on in the fallout. It's P R. These days he probably doesn't know where he is half the time. The dynasty is actually controlled by Alex Malkalin, his son. That man's the reason the dynasty even qualifies as a military, rather than a band of old men waving their sticks at the world because of how the war ended. They're a threat, sure, but only because they think they've got something to point. That's why we're here.
Ну, коротше, ми така потужна демократія, я так розумію. Е, який рівень загрози?
Technically, the threat level is negligible. To be honest, I don't like it. If it is the Dynasty, they're up to something. There's a lot of Tempest all over Iceland, and you know they're obsessed with the stuff. Why go all that way just to harass our harvesters? They've got their own irradiated zones to squabble over. Let's hope a small contingent just got a bit too big for their own boots. Watch your back out there, that's all I'm saying.
Добре. Е, з якими силами ми очікуємо зустрітися?
According to Scopes, nothing. We're chasing ghosts with guns. Maybe it is nothing, but I'll believe that when I see it. Take care of your units and keep your eyes sharp. They're counting on you.
Добре. Більше питань немає.
Glad to hear it. Stand by while I patch you through, and good luck. I put my neck on the block to get you this position. Don't let me down. Let's see what you can do, Commander.
Домовились. Домовились. Маккалін, чи як його там. Отже, Ісландія. Так. Ага, все. Розгорнути. Наші слони, я так розумію, йдуть. А це, похоже, Темпест. Той самий ресурс, за який війна йде.
Угу. Активність династії помічена, це їх харвестери, так розумію. Вони збирають цей Темпест.
Battle Command uplink initializing. Please stand by. Reinforcements have arrived.
Так, прилетіли ми.
Rifle ready. On your command. Moving out.
Прилетіли.
Yes, sir. You got it.
Отже, виглядає гра непогано.
Sir, yes, sir.
Точно непогано.
You got it.
Треба ще подивитися у дії, що у нас буде виходити.
Acknowledged. Affirmative. Moving out. Move out.
Але поки управління стандартне.
Acknowledged. Fire!
Так, ось перші вороги.
Fire! Light 'em up!
Це ми звичайними якимось...
Targeting! Fire!
Звичайними штурмовиками зараз користуємось.
Yes, sir.
Ага, вони лягають автоматично.
Infantry. Moving out. You got it.
Ворога ми трішечки відводимо.
You got it. Engaging enemy.
Так, мінус один. Мінус другий.
Engaging enemy.
Цього відведемо.
Sir, yes, sir. Affirmative.
Нехай живе.
Commander. Move out.
Ну, музяка, колеги. Френк Кліпакі, конечно, знає, що він робить.
Yes, sir.
Paratroopers incoming! Good luck out there!
Так, десант.
Reporting.
Дрон з дистанційним керуванням.
Sir. Moving out.
А в мене ще білки якісь є. А, ми тут міни можемо кидати. Ого, за них.
You got it.
О, хто знав? Я не знав.
Awaiting orders.
Ага, вона на кулдауні.
Unit is under attack.
Так, а тут що? Дрон з дистанційним упра- керуванням.
Commander.
А, їбать, прикольно. Тобто я, я тільки через цю кнопку все можу робити. Окей.
Acknowledged.
А, вони все час взагалі стоять. Ага.
Move out.
Окей, я, я зрозумів.
Yes, sir. Affirmative. You got it. Sir, yes, sir. Acknowledged. Targeting.
Ага, ну тут танки нормально і від звичайних.
You got it.
Від звичайних куль бахаються.
Move out. You got it. Fire! Fire! Line them up!
До побачення.
Yes, sir. Moving out.
Єбать музяка, колеги, яка музяка, хуяра.
Affirmative. Move out. Moving out. You got it.
Так, якесь поле битви ми бачимо.
Sighted! Get back!
Ага.
On your command.
Тоді щас ми все зробимо.
We can scout with our drones, see if there's another way in.
Чи-чи-чи-чи.
Reporting.
Зараз дронів вибираємо дрончиків наших. Сука, як це складно поки. Так, ось.
Окей, є.
Awaiting orders. Yes, sir.
А, все, починайте ходити.
Acknowledged.
О, красиво.
Move out. Sir, yes.
Primary objective accomplished.
Engaging enemy.
Так, у нас ще є додаткові завдання тут.
Engaging enemy. You got it. Infantry. Sir. Fire!
Ні, ну те, що тут такі дрони вони зробили, ну прикольно, виглядає точно прикольно.
Fire! Moving out. You got it. Affirmative. Sir, yes, sir.
Так, бабки знайшли.
Yes, sir.
Ага, зенітки.
Move out. Fire!
Ага, і нам треба знищити ці П В О.
You got it.
Окей.
Targeting. Rifle ready.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Reinforcements have arrived.
Commander. Moving out.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Sir, yes, sir.
Опа, підкріплення.
Riot medic ready to roll. Let's get to work.
О, медик, м- медичний персонал, це нормально.
Medikits over here.
Так, і ми ж тут сейви в нас є. На всяк випадок. Бо граємо ми на найвищій складності, як завжди, бо ми ж не пусібойчики.
Understood. Hand out the med kits. As soon as I can.
Так, шукаємо ще системи П П О.
Holding ground. Location received. On my way.
Commander.
Ой.
Commander, we are under fire here. Need an assist.
Зараз все зробимо.
Confirmed, H Q.
Зараз все зробимо.
That's close enough.
Ой, як ми їх роз'єбуємо хорошо з гірки.
Hold it there.
Хорошо.
Gotta get past me.
Це... А, ой-ой-ой, давай, давай, швидше, швидше.
This shield's too tough.
Ну, трошечки їх роз'їбали. Трошечки роз'їбали.
This shield's too tough. Holding ground. As soon as I can.
Так, це в нас що, БМПшки якісь?
Understood. Location received.
Так, що ви вмієте? Ага, ви нічого не вмієте. Ви просто гранати, да, кидаєте?
Incident report. Medikits over here.
Ну і добре. Всі знадобляться.
Commander, G D F forces collect intel as a resource. Intel is used to authorize limited countermeasures such as unit abilities and support powers.
Чудово.
The Sentinel Scout Car's alternate fire mode exchanges firepower for marking rounds, generating intel when marked targets are destroyed.
Цих добиваємо. І знищуємо це П П О. Ну, дрони все рівно безкінечні. А, в нас тут є снаряди, що помічають ворогів, і за це ми отримаємо цей інтел, цю розвідку.
As soon as I can. Confirmed, H Q.
Ага. Так, тут десь ППОшка ще одна стоїть.
Understood.
Ми не дотягнемося дронами.
Ready to move out. Suppressing!
А ну-ка. Дотягнемося. Ну, блядь, не добили.
Ready for contact. As soon as I can.
Ладно, пішліть.
Stat.
Пішліть пішки.
Holding ground.
Будемо обходити. Так, це що? Це цей ресурс? Боже, як тут можна приближ... Ой-ой-ой, подивіться, яка краса. Ні, краса неймовірна. Зроблено поки, поки нормально. Ну, але треба дійти до найголовнішого, до будівництва.
Awaiting orders.
Куди вони біжуть? Куди біжуть мої дрончики? А що відбувається?
You got it.
Блять, що відбувається?
You got it.
Это піздець. Боже, а що сталося в один момент? Все ж було так непогано, наче. Піздець, все було так непогано, і тут ми просто пішли помирати. Це мене трішки засмутило, якщо чесно, цей момент.
Commander, you see those barrels by that power plant?
Пизда. Нас, нас прям сильно підкосили. Нас прям дуже сильно підкосили. Ага, у медика тепер можливо хіліщу турель побудувати, ану. О, це вже тема. Шкода, що вона техніку не, не ремонтує. Але нічого. Так, вони щось прокачують собі якісь нички, що це їм дає. Якийсь вони досвід отримують під час місії. Вже, вже моя ця машинка розйобана, блядь. Так, дісталися ми.
Someone ordered backup? Construction vehicle standing by, Commander.
Давайте, тільки я збережусь, бо я не знаю, як тут, як тут працює створення бази.
Build up that base.
Так, ось бачу, розгорнуться.
Unpacking con yard.
Розгортаємось.
Primary objective accomplished.
Так, електростанцію будуємо. А як, а я можу крутити? Ні, не можу, да? Вона стандартного розміру. А, ні, можу. О, прикольно. Нехай так буде.
Constructing.
Ближче до гір.
Incident report. Ready for contact. Understood.
О, мені дали ще одну цю машинку. Заєбісь. Так, тут наша енергія, бачимо.
Construction complete.
Так, тепер станція переробки. Окей, а ми ж перероблюємо цей ресурс, я ж правильно розумію? Бо я поки досі не до кінця розумію, який ресурс нам треба перероблювати. Виглядає як, як оце. Ну да, виглядає як наче це воно. Ага, у мене тут є підсказки. Турель, ролики.
Ага. Окей. Так, отримати позицію, це зрозуміло.
Construction complete.
Ага, все, більше нічого корисного нема. Ну да, це той ресурс, який вони. Який вони лутають. Так, казарма.
Constructing.
Є. Хранилище ми не будемо будувати. Енергії в нас багато. Окей. Наче поки не мега складно. Доктрини. Боже мій.
Construction complete.
За що люблю жанр R T S? В ньому оце напридумують Bubble Tea. Супутниковий. Окей, нехай буде.
Constructing.
Нехай буде. Так. Оборона, турель. Турель будуємо.
Constructing.
Зайвою не буде.
Training.
Окей. Розвідники і оператори дрона. Тут ще на ефочки ці бінди.
Unit ready.
Це, конечно, круто.
Construction complete. Commander, you can now train grenadiers from the barracks. The satellite uplink will also collect intel passively. Unit ready.
Ну, хорош. Де я можу побачити цей uplink? Де він? Це він? Ні, це мої ресурси. А, ось вони, тридцять два.
Unit ready.
Окей, розвідання тридцять два. Так, бахнемо ще одну тоді казарму. Бахнемо ще одну казарму.
Unit ready.
Після цього можемо бахнути ще одну турель.
Constructing.
Мені поки більш за все, звісно, оператори дрона подобаються. Опа, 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 опа.
Construction complete.
Підходьте, підходьте до моєї турелі. Давайте. Давайте, давайте, блядь.
Construction complete.
Ого. Ого. Їбать, ну їх пре прям нормально.
Unit ready.
Ніхуя собі їх іде.
Unit ready. Training.
Ні, чуєте, а, а їх прям нормально пиздує.
Unit ready. Unit ready. Unit ready.
Ні, а в них є якийсь кулдаун на юнітів вообще? Чи тут оця складність, вона всьому і, і буде, блядь, якби. Ахуєть. Ви це бачите?
Construction complete.
Ахуєть.
Location received. On dispatch.
Боже, який жах. Скільки там народу, блядь, у нього прийшло.
Training.
On my way.
Давайте спробуємо контратакувати, бо в мене вже ресурсів небагато.
Acknowledged.
Сподіваюсь, що...
Unit ready.
А, в... А, в нього тут ще народу, блядь, ще більше.
Training.
On your command. Sir, yes, sir. You got it.
Очуметь. А як мені перебити всю цю навалу вообще? Да, це вам, конечно, не StarCraft два.
Unit ready.
Affirmative.
Training.
Розумію, треба гренадьорів побільше і цих розвідників.
Unit ready.
Просто така історія.
Training.
Це мені... Чи це мені, можливо... Можливо, треба ще один комбайн побудувати.
Unit ready.
Давайте так і зробимо, напевно.
Constructing. Insufficient funds.
А, він їбашить просто мою турель. От падла.
Awaiting orders. Engaging enemy.
Пішов нахер.
Moving out. Move out.
Давайте поки стопнемо.
On hold, on hold, on hold.
Стопнемо всіх юнітів.
On hold.
Нехай добудується ще одна станція. Але я так розумію, guys, що це остання місія в цій кампанії на такій складності. Перейдемо на складну, бо це що-то too much. А, я вже тут всі ці ресурси зібрав, ви зрозуміли? Ось він їх прям, він їх прям збирає, ці квіти якісь. А, тобто, можливо, я дарма будую ще один комбайн цей. Хілера в мене йобнули, да?
Commander.
Да, йобнули. Ну, печалька, печалька. Без хіллера буде невесело.
Commander. Affirmative. Fire! Engaging enemy.
Construction complete.
Line them up!
Training.
Yes, sir.
Ну-ка, пішліть. Стало їх поменше тепер.
Insufficient funds.
Та хуй там, блядь.
Targeting! You got it!
Unit ready.
Engaging enemy. On your command. Sir, yes.
Та піздець.
Move out. Acknowledged.
Якийсь жах, блядь.
Line them up. Affirmative. You got it. You. Sir, yes, sir. Acknowledged. Engaging enemy.
Unit ready.
Targeting. Fire. Engaging.
Unit ready.
Line them up. Fire, fire. Targeting.
Давайте, давайте вогнеметчика цього їбаного.
Line them up.
Добре, залишилось двоє. Все.
You got it.
Добиваємось П П О.
You got it.
Ай-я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 й.
Move out.
Unit ready.
Ай-яй-яй, добий, добий.
Secondary objective accomplished.
Airstrike ready. Let's pick a location, Commander.
О, їбаш. Їбаш. Де? Їбаш, блядь. На нахуй.
Training.
Падли, блядь. Заєбісь. І що? А щось буде? Він типа, а, ось летять, летять.
Unit ready.
А ну роз'їбаште нахуй.
Secondary objective accomplished.
На, блядь. Гандони. Все? Там ще щось є? Блядь. А юнітів то вже немає. У мене тут так дві, дві каліки залишилось.
Unit ready. Training.
Infantry.
Ну давайте спробуємо пройтись, подивитися, що там.
Unit ready.
Можливо, там вже зовсім нікого не залишилось.
You got it.
Ми тепер знаємо, що в мене є м- мінки. А, тут ще й вогнеметні авто, автомобілі в нього є, танки, йоп. Йоптель мопт. Та піздець, ну що відбувається?
Unit ready. Training. Unit ready.
Так, це добили. Ні, ну ви бачите ці, ці нескінченні підкріплення, блядь.
Unit ready.
Ви це бачите, скажіть мені?
Training.
Йоп твою мать, тут ще три вогнеметчика цих їбаних.
Sir, yes, sir.
Давайте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, підпал. Боже, блядь, який підпал він мені влаштував. У мене точно немає танків? Ні, немає, у мене тільки казарма. Пизда. Це сумно. Так, ну давайте ще підкріплення.
Unit ready.
Да, ну це сто відсотків остання місія на цій складності в пізду. В цій грі хардкору не буде. Вона, вона і так на- надто хардкорна. Та блядь, ну це пізда. Ну так а що мені зробити? У мене техніки нема, він просто вижигає моїх юнітів. Блядь, мені оце не подобається.
Unit ready.
Іде, іде, блядь, іде вижигать, блядь. Ні, чуєш, так він ві- випалює тупо половину моєї армії, нормально? Ні, піздець, все, у мене вже нікого не залишилось майже. І ще один, блядь.
Training.
Это пиздец, блядь.
Unit ready.
Душновато, душновато, колеги, дуже душно, блядь.
Unit ready. Training.
Ну, саундтрек мега заебись.
Commander. Sir, yes, sir. Affirmative.
Можливо, конечно, можна з розстановкою попрацювати, щоб не стояти в ряд.
Move out.
Я що, їбу, як це робить?
Acknowledged. You got it.
Тут нема, наче такої кнопки.
Yes, sir.
Вони не йшли всі отак в один рядочок.
Moving out. Acknowledged. You got it. On your command.
Все, наче все.
Fire! Fire!
Ура, блядь.
Unit ready.
Ура. Наче все перебили. Слава Богу. Навіть у зближенні.
Unit ready.
На нахуй. На нахуй.
Hell yeah! That's the last of them!
Перемога. Сюди. Да, но складність піздець. Всі додаткові місії я також виконав. Окей. Так. Ага, у нас ще є один бріфінг. Добре. Е, тоді що? Тестимо нову гру. М, поки важко щось сказати, бо була тільки перша місія. Зрозумів, зрозумів я, що я слабкий. Тому, вочевидь, треба буде трошечки признизити складність гри. Але точно ще потестимо, подивимось. Якщо там ще наступні дві місії по-любому вийдуть, а там вже поглянемо, наскільки мені зайде. Е, дякую вам за перегляд. Е, якщо вам цікаво дивитися летсплей на цьому каналі, прошу вас підтримати мене підпискою на цей канал, поставити вподобаєчку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DUXA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.